Всім привіт, з вами я tocaboca, і це нове моє відео. І сьогодні буду наряжати ми ялиночку. І перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайкосик. Ну ми, да, будемо наряжати ялинку, тільки по погодці чогось не видно. Ну добре, вже грудень, десь там вже п'яте, і будемо просити зараз батьків. Мама, пепе, привітик, що надо? Можна ми вже будемо ялочку наряжати? А ще завтра 10-го Миколайчика. А що вам Миколайчик принесе? Ну, що ми написали? Добре, давайте всі пішли. А мене щось принесе. Тобі? Ні, нічого не принесе. Да-да. Хе-хе, я же виріс. Ну що ж виріс? Ладно, давайте все пішли. Ми зараз будемо скупляти. А за що? За твої денежки. А що за мої? Тому що за твої. Так, все. Треба сумочку зібрати. Я думала, камеру положу, я же блогер. Добре, все, давайте пішли. Так. Закриваємось. І в Токі-Бокі є фонарик. Добавил. Клас. Ставлю йому 5 з плюсом. Так, ура, вже ми дійшли. Вже доїхали. То есть. І будемо тут вже вибирати собі. Ех, ладно, я не буду. Я посижу лучше в кав'ярні. Добрий день, я хочу собі матчу латте на мігдалю та як його там, мачаний піроженка. Так, все, давайте, діти, вибирайте, що ви хочете. О, скільки тут всього новорічного. Так. Ай, ти ж Стів Хайк. Та да-да, це я. Ох ти що, реально з демогоргонами? Да-да. І моя подружка. О, приветик. Ух ти. Да-да. Вау. Все, можна мені теж з ним буду, я з ним братиком. Ти що? Все, давай вибирати. Так, тележечки. <gasps> Тележечки, так моєго братика звали. Олежка, тележка, ура! І буде такий добренький та задоволений, що в нього є тележечки, випустили спеціально для нього. Ех, тележки ще давно були до того, як придумав твою Олежку. Так, ось такі носочки для Ланта Боді. Я ось такі хочу взяти ёлочки. Наряди ось такі. Та буду, може, зараз оплачувати. Так, пік-пік, пік-пік. Так, 45 тисяч. Ого, скільки. Так, методика моєї мами, зараз придумаю. Скільки, скільки? Так, скажи приветик. Приветик. Так, не в пакетик. А скажи да, да. Бульба з носа вигляда.
А скажи нет, нет, гамно пакет. А скажи Олежка, труса резинка. Эхе-хе-хе. Добре, у вас буде скидочка 3500. Ура, скидочка. Так, ну ладно. Так, все її матча. Ось ваша матча на мигдальном. Фу, на мигдальном. Я просила не кокосовом. Так ви ж просили, ладно, дуже вредно. Добавлю просто сюди водички. Хай не вредничає. Так, ось так. Ось вашим меченим кокосом. Дякую, дякую. Мама, тато, ви йдете? Так, йдемо. І ми вже нарядили наш будиночок. Це мій носочок, а це Максимки. Да, це мій носочок, ти не гарний. Мій вонючий з котиком. І якого він мене вже з 5 років, і він вонюченький і дирявенький. Так, добре, це така кімната, в мене там була ёлочка така з мальчиком. Ну, так в мене виглядає мій балкон. Да. Це ж у нас буде дві дитячі. Це мої доньки, тут у неї така розова ялиночка. Ах, що там случится? Ой, а ти чого на мене накричала? Мама, прости. Так, все, давай туди ялиночка. Це така дитяча, тут носочка. І це теж їхня ялиночка така. І це перший поверх. Я вважаю, що він дуже схож на один дома. Готель. Оце дуже гарний. Тут у нас така ялиночка, тваринки. Всім пока-пока!